Яку допомогу отримують люди, евакуйовані з зони підтоплення на Херсонщині? Будемо говоритимемо з Іриною Верещук, це віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Ем... Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Ірино, сьогодні відбулося засідання уряду і говорили про компенсації та відновлення підтоплених районів Херсонщини. Розкажіть, будь ласка, докладніше, про що саме йшлося?
Дійсно, сьогодні відбулося засідання уряду, де серед інших актів було прийнято розпорядження, яке, власне, передбачає, що органи місцевого самоврядування зобов'язані якнайшвидше створити комісії. Кожен населений пункт, кожна територіальна громада мають мати відповідні комісії, які будуть фіксувати факти пошкодженого і зруйнованого майна. Від цього залежить швидкість компенсації, яку отримують люди, так, і якість, так, коли відповідно будуть створені акти, занесені в реєстр, і люди зможуть отримати компенсацію.
Пані Ірино, а є якісь терміни, коли мають бути створені ці комісії?
Невідкладно.
Ага, тобто,
Тобто зараз є механізм, є порядок, і ми через ОВА будемо контролювати створення таких комісій.
що відомо про те, скільки людей на сьогодні евакуйовано з зони підтоплення, де ці люди, як вони, як і чим вони забезпечені?
Якщо ми кажемо про правий берег, то це більше трьох тисяч людей. Як правило, вони в Херсоні або в Миколаєві. Хто вирішив їхати далі, вони їдуть до Львова, в Київ і інші міста. Але дивлячись на динаміку, ми розуміємо, що люди здебільшого залишаються на Херсонщині. Тобто не хочуть далеко від'їжджати від своїх домівок, чекають закінчення, так, коли спаде вода і вони зможуть повернутися до своїх домівок.
Пані Ірино, ці люди мають статус внутрішньо переміщених осіб?
Так, вони отримують такий статус. Навіть ті, хто залишились на Херсонщині, навіть ті, хто залишились в межах населеного пункту, але мають пошкоджене або зруйноване житло, отримують такий статус.
І, відповідно, виплати?
Так, щомісячні виплати.
І як довго вони будуть отримувати ці виплати?
Ну, мінімум до кінця року. Ми обговорювали це питання, що щонайменше півроку, бо ми розуміємо так, що відновлення шлях важкий і довгий, тому люди мають мати від держави щомісячну підтримку.
А є план, важко питати про план дій щодо відновлення, але тим не менше вода сходить, люди вже потрошку повертаються, і їм треба допомагати відновлювати житло.
Так, і для цього у нас теж розробляється план невідкладної гуманітарної підтримки. Йдеться про одноразову грошову допомогу. Тобто уряд, от ми сьогодні провели нараду з нашими міжнародними партнерами, бере на себе зобов'язання щодо одноразової підтримки разом з міжнародними партнерами. Тут головне координація, щоб всі, хто перебувають в зоні лиха, так, всі населені пункти і люди, які там перебувають, змогли отримати таку допомогу. Це дуже важливо, бо ми розуміємо, що на сьогодні така допомога є вкрай необхідна і люди на неї розраховують.
Пані Ірино, а яка сума буде цієї одноразової допомоги і куди люди мають звернутися по неї?
Це питання зараз обговорюється разом з нашими міжнародниками, і до кінця тижня буде напрацьований акт, а звертатися потрібно буде заявницьким принципом через ОВА, через Укрпошту. Це відпрацьовано на деокупованих територіях. Люди отримували кошти, можливо, ви пам'ятаєте, спочатку тисячу двісті, а потім дві тисячі двісті. І це той механізм, який буде застосовано. Моя основна пересторога, щоб дійсно всі, таки всі отримали, і ті, хто залишились, і ті, хто виїхали в межах області, і ті, хто виїхали за межі області, щоб вони всі мали такий доступ до допомоги.
Пані Ірино, а єВідновлення, оця програма єВідновлення, вона теж працюватиме для підтоплених регіонів, для людей, які звідти виїхали і їхнє, їхнє житло пошкоджене?
Так, і це теж рішення уряду сьогодні. Тобто єВідновлення у стовідсотковому відношенні буде працювати до підтоплених регіонів. Зараз ОВА готують відповідні розпорядження, де визначають зону підтоплень, так, тридцять п'ять населених пунктів, наприклад, станом на сьогодні на Херсонщині. І, відповідно, менша кількість, але є ще на Миколаївщині. Одним словом, зараз будуть відповідні розпорядження, і люди відразу отримують можливість щодо єВідновлення.
Пані Ірино, тобто я правильно зрозуміла, люди, які з постраждалих, з підтоплених регіонів Херсонщини, Миколаївщини, можуть розраховувати на одноразову виплату від уряду і міжнародних організацій, але ми ще не знаємо суми, і на програму єВідновлення, там, де сума двісті тисяч гривень. Так?
Так, так, все правильно.
Угу. Е, дякую вам за... Ну, можливо, ще трошки, ви знаєте, на лівому березі, тому що правий е, ми почули і розуміємо, що надається допомога, але на лівому березі теж наші люди і ситуація там теж важка. Можливо, трошечки можете розповісти. Я знаю, що звідти відбувається якась евакуація, але...
Ну, от сто тридцять три людини вдалося евакуювати, ви бачите, ці покидьки стріляють в спину нашим цивільним, так? Але тим не менше, на сьогодні люди проживають у шелтерах в Херсоні.
До них, звичайно, є особлива увага, бо вони фактично без нічого, так, дехто втратив документи повністю, треба відновити документи, треба допомогти. Хто хоче переїхати, а ми рекомендуємо переїхати зараз на Закарпаття, так, і принаймні місяць-два, поки будуть боротися з наслідками стихії рукотворної, так, яку вчинили наші вороги на Каховській ГЕС. Люди би пережили, перечекали на Закарпатті, тим паче, що вони пропонують, закарпатці пропонують е, таку допомогу і чекають наших херсонців з лівого берега.
Пані Ірино, і не можу не спитати, Збройні сили України вже звільнили на Донеччині сім населених пунктів. Про це повідомила е, заступниця міністра оборони е, пані Ганна Маляр. Чи відомо вам, що зараз в цих населених пунктах, що з людьми?
Населені пункти закриті на в'їзд-виїзд, відбуваються стабілізаційні заходи. Все як було на деокупованих територіях, ви знаєте раніше, так? Звичайно, що там ще йдуть локальні, так, бої чи перестрілки, і тому людям поки що небезпечно повертатися у ці населені пункти. Треба дочекатись, коли ОВА оголосить про можливість повернутися.
Дякую вам, пані Ірино, за ці вичерпні відповіді. Спасибі. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. З нею говорили про, зокрема, і про новини після сьогоднішнього засідання уряду, про компенсації людям, які втратили або в них пошкоджене житло внаслідок воєнного злочину, який вчинили росіяни, підірвавши дамбу нашої ГЕС, Каховської ГЕС.